У Кременчуці на правобережжі тривають роботи зі створення аварійно-резервної системи теплопостачання. Це забезпечить стабільність теплоносія в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Аварійно-резервна система є важливою частиною міської інфраструктури, адже дозволяє оперативно реагувати на можливі аварії, уникати тривалих перебоїв у подачі тепла та підтримувати комфортні умови для мешканців навіть у складних умовах.
Продовжуємо роботи по створенню аварійно-резервної системи теплопостачання міста Кременчука для того, щоб взимку кременчужани були з теплом, а влітку по можливості з гарячою водою. Зараз робітники працюють, незважаючи на погодні умови. Впевнений, що всі поставлені завдання вони виконають.
Основний акцент зроблено на використанні сучасних технологій та енергоефективних рішень, що дозволяє зменшити витрати на експлуатацію і знизити вплив на навколишнє середовище. Завдяки цим заходам Кременчук рухається до створення більш стійкої та надійної інфраструктури теплопостачання, яка зможе задовольняти потреби громади в будь-яких умовах. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.